Уявіть, що ви стоїте серед натовпу, усі в брендовому одязі, посміхаються для фото, святкують перемоги. А поруч вона, молода мама, в старенькій синій сукні, із зношеним взуттям і дитиною на руках. Люди шепочуться, хтось навіть сміється. Фото з нею вже в інтернеті як черговий мем про бідність. Але ніхто не запитує, що вона пережила, щоб сьогодні бути тут. Ця історія не просто про ганьбу чи приниження, це історія про тих, кого світ ігнорує, висміює, а потім дивується, коли вони перемагають. Бо іноді саме ті, кого знецінюють, здатні розтопити найхолодніше серце. Саме ті, хто ходить у старому, виявляються багатшими за всіх, не грошима, а духом, витримкою і любов'ю. І от коли вона вже думала, що цей день запам'ятається сльозами, один чоловік побачив у ній щось більше. Мільйонер, який прийшов просто на випускний, залишив цей вечір іншою людиною. Бо іноді життя змінюється не тоді, коли ти підписуєш контракт, а коли бачиш справжню принцесу в сукні з минулого століття. На випускному панувала атмосфера свята – блискітки, музика, сяючі усмішки. Андрій прийшов привітати свою племінницю Марічку, але несподівано його увагу привернула зовсім інша сцена. Серед ошатних гостей стояла молода жінка, Олена, тримаючи на руках хлопчика років п'яти. Вона була в вицвілій блакитній сукні й туфлях, які бачили не один сезон. Навколо почали лунати осудливі погляди, хтось хіхікав, хтось нишком фотографував. Але попри все, в поставі Олени була гідність, що зривала маски з найдорогших брендів. У нашому світі зовнішній блиск часто переважає над внутрішньою цінністю. І Олена, яка прийшла не хизуватись, а підтримати свою дитину, стала легкою мішенню для насмішок. Вона не мала прикрас, але мала щось набагато цінніше – погляд, сповнений любові й сили. Андрій відчув у грудях знайоме тепло. Це була не жалість, це була пам'ять. Він теж колись був тим, кого висміювали, коли ще не мав нічого, окрім мрії. І зараз, дивлячись на Олену, він ніби побачив частинку свого минулого. Образ Олени не зникав із його думок. Поки інші смакували канапки і публікували історії в соцмережах, він мовчки спостерігав за нею. Не з осудом, а з щирою цікавістю. Бо ж хто, знаючи про зневагу, усе одно приходить, той має неймовірну внутрішню силу. І скажу вам по правді, коли людина з'являється попри страх осуду, вона заслуговує на більше, ніж просто повагу.
Бо саме такі миті часто починають щось велике. У той момент, коли Олена поправляла ковдру на плечі маленького Сашка, поряд проходила дівчина з дорогим смартфоном у руці. Це була Катерина, донька місцевого бізнесмена, вся в брендовому одязі і з поглядом зверхності. Вона нишком зробила фото Олени і миттєво виклала його в сторіс із саркастичним підписом «Попелюшка на випускному». Смішки її подруг долинули навіть до сцени. Але Андрій, який усе це побачив, не засміявся. Його серце стислося, це було занадто знайоме. Колись багато років тому він і сам стояв у таких зношених туфлях і тримав у кишені останні копійки. Його принижували, не кликали на свята, сміялися з його старого піджака. Але саме ці моменти стали трампліном до його майбутнього. І тепер, спостерігаючи, як чужа жорстокість знову намагається розчавити гідність простої жінки, Андрій не витримав. Щось глибоко всередині нього прокинулось. Це не була злість. Це була правда, яку він давно знав. Є щось глибоко огидне в тому, як легко люди забувають, що всі ми люди. Фото може зникнути з мережі, але біль приниження залишається назавжди. Андрій зрозумів. Олена не просто жінка в старій сукні, вона символ. Символ усіх тих, кого життя випробовувало, але не зламало. І саме це торкнуло його душу сильніше, ніж будь-яка промова зі сцени. Він уже знав, що ця історія не закінчиться в цю ніч. Свято продовжувалося, лунали оплески, звучали тости, але погляди деяких гостей знову поверталися до Олени. Вони перешіптувалися, мовляв, хто її сюди запросив? Сама винна, що одна з дитиною. Її минуле обговорювали так, ніби воно б і сторінка в газетному скандалі. Але Олена не виправдовувалась. Вона сиділа тихо, обіймаючи Сашка, і лише зрідка стискала губи. У цій мовчазній витримці було більше сили, ніж у багатьох тостах з мікрофоном у руках. Андрій не міг відірвати погляду. У ньому наростала внутрішня боротьба – мовчати, як усі, чи зробити хоч щось. У суспільстві, де жінка без чоловіка все ще сприймається як недоглянута або проблемна, постава Олени ламала шаблони. Вона не просила співчуття, не благала допомоги, лише була присутня, повна гідності, хоч і серед бурі. Її спокій був схожий на силу землі після дощу, глибокий, мовчазний, але незламний. Це нагадало йому одну стару істину – не той сильний, хто кричить, а той, хто мовчки вистоює. Олена втілювала цю силу без зайвих слів. Вона не протистояла натовпу, вона перевершувала його. Її не зламали ані обставини, ані чужа думка. І саме це зачепило Андрія до глибини душі. Бо ті, кого намагаються принизити, часто виявляються набагато вище за своїх кривдників.
Наступного дня Андрій не міг спокійно зосередитись на роботі. Думки про Олену не відпускали. Хто вона? Як живе? Чому в її очах стільки болю і водночас стільки сили? Він доручив своєму водієві тихо розвідати, де вона мешкає, без нав'язливості. Виявилось, що вона живе на верхньому поверсі старої хрущовки, в районі, де давно вже нічого не оновлювали. Вікна її мансарди були маленькі, але з них лилися вогники тепла. Було щось незбагненно затишне в цьому скромному куточку. Андрій побачив, як вона вранці виходить з дому з коробкою пиріжків, акуратно загорнутих у рушник. Сашко завжди поряд, у старенькій куртці, але з посмішкою, що могла розтопити лід. Вона ходила від ринку до офісних будівель, пропонуючи свої випічки з щирим поглядом і прямою спиною. Не просила, не благала, вона працювала. Не кожен день був вдалим, але вона ніколи не поверталась додому без усмішки для сина. І ця простота приголомшувала більше, ніж будь-який дорогий жест. Справжня сила проявляється не в гучних словах, а в щоденних вчинках, які ніхто не бачить. Андрій пригадав, як сам колись починав із продажу варених кукурудзин на вокзалі Львова. Йому не соромно було заробляти руками, і саме це дало йому старт. Так і Олена не чекала допомоги, а сама будувала своє життя на уламках. Він зрозумів, ця жінка не жертва, вона приклад. І ця історія була ще далеко не завершена. Ранок для Олени розпочинався рано. Вона піднімалася ще до світанку, щоб приготувати Сашкові сніданок і відправити його до школи. Після цього йшла на ринок, де її маленька точка продажу пиріжків завжди знаходилася поруч з іншими торговцями. Саша в цей час сидів вдома за столом, складаючи свої шкільні книжки або граючи з домашніми тваринами. Олена завжди встигала повернутися, аби допомогти йому з уроками. Мати й син були справжньою командою, і це був їхній щасливий світ. Андрій дивився на це здалеку, але не міг відірвати очей. Його серце раз у раз стискалося від того, скільки в Олені ніжності та турботи, навіть якщо її життя було таким важким. Вона, здавалося, могла би бути жорстокою або принаймні відчуженою від світу. Але, незважаючи на все, вона була глибоко людяною. Її тепло, її ніжність до сина навіть у найскладніші моменти були важливішими за будь-які матеріальні речі. І ось ці моменти, коли Олена допомагала Сашкові зав'язати черевики, коли цілувала його в чоло перед тим, як відправити до школи, для Андрія стали найсильнішими свідченнями її внутрішньої краси.
Він розумів, що сила не тільки в здатності боротися з труднощами, але й у вмінні зберігати ніжність і любов до тих, кого ти любиш, навіть коли життя намагається тебе зламати. І цей урок став ще більш зрозумілим для Андрія, коли він побачив, як Олена повертала кожен важкий день у щось красиве для свого сина. Коли листоноша постукав у двері Олени, вона не очікувала нічого особливого. У конверті було офіційне запрошення на випускний вечір племінника Андрія, де мав бути Сашко як почесний учень молодшої школи. Спершу Олена посміхнулася, але вже за мить обличчя їй затьмарила тривога. Що вдягти? Її єдина сукня вже зносилася настільки, що навіть для недільної прогулянки вона не годилася. В серці хвилювання, в голові сумніви – йти чи залишитись. Про цю ситуацію дізналася пані Надія, літня жінка з другого поверху, яка завжди приносила Олені домашні вареники в свята. Вона мовчки зникла у своїй квартирі, а за кілька хвилин повернулася з блакитною сукнею у руках. Я вдягала її на весілля дочки. Вона стара, але ще зберегла благородство, сказала з усмішкою. Олена була вражена. Це була не просто тканина й нитки, це був жест глибокої підтримки і жіночої солідарності. Інколи одне добре серце може заспокоїти цілий океан внутрішніх бур. Олена дбайливо прасувала сукню того ж вечора. Вона знала, що це не Гуччі, і навіть не з базару на Петрівці, але в очах Сашка вона мала вигляд королеви. Іноді ми переоцінюємо зовнішнє, забуваючи, що справжня елегантність – це внутрішній стан. В її очах вже не було сорому, а з'явилася надія, хоча й тендітна, як весняна квітка, що пробивається крізь асфальт. І попереду на неї чекала ще одна перевірка. Увечері, коли дзвонили дзвони в старій церкві неподалік, Олена стояла перед дзеркалом у тій самій блакитній сукні. Вона глибоко вдихнула і подивилась на себе. Трохи втомлена, трохи схвильована, але в очах тиха рішучість. На ногах були туфлі, позичені в сусідки, на розмір більші й трохи потерті. Але вона знала, цей крок значно більший, ніж просто похід на свято. Це був акт віри у власну гідність, у право бути частиною радості, навіть без правильного вбрання. Сашко підбіг до мами і, не стримуючи усмішки, сказав: «Мамо, ти виглядаєш як справжня принцеса». Його очі світилися, як новорічні вогники в дитячому садку. І Олена посміхнулась, щиро, без маски. Бо іноді саме в очах дитини ми бачимо своє справжнє відображення, те, яке варте тисяч компліментів з вітрин. Ця підтримка була кращою за будь-яку косметику чи дизайнерське плаття. Сашко не бачив її зношених туфель. Він бачив силу, ніжність, любов, те, що насправді прикрашає жінку.
Коли вони разом вийшли з дому, вулиця зустріла їх прохолодним вечірнім вітром. Але в серці Олени розгорялося щось тепле. Вона знала, можливо, на неї знову дивитимуться зверхньо, може, хтось посміхнеться криво. Але вона вже не та жінка, що колись ховалася від світу. Вона йшла не заради схвалення, вона йшла заради себе, заради Сашка. І в цьому кроці була справжня краса. А попереду на неї чекала ще одна непроста зустріч. Світло у великій актовій залі блищало на кришталевих люстрах, а музика лунала з оркестрової зони. Але серед усього цього святкового гамору Олена почувалася, наче в прозорій клітці. Видно всіх, а тебе не бачить ніхто. Вона ловила косі погляди, чувала тихі хихотіння позаду себе, як голки в спину. Декілька молодих дівчат, нафарбованих та вдягнених у блискітки, перешіптувалися, тикали телефонами в її бік. Ніби її біль був частиною вечірнього шоу. Це було боляче, до глибини серця. Та вона трималася. Вибачившись перед Сашком, Олена зайшла до жіночої вбиральні. Там вона зняла окуляри, які носила лише для зручності, і на мить подивилася в дзеркало. Її очі налилися сльозами, не лише від болю зараз, а від давньої пустоти. В голові сплив образ мами, яка колись казала їй: «Не кожен блиск – це золото, але твоя душа завжди має світити». Олена тихо прошепотіла ці слова, ніби це була молитва, і це дало їй сили. Вона витерла сльози, глибоко вдихнула і вийшла. Коли вона повернулась до зали, її постава вже не була зігнутою, як раніше. Спина рівна, крок твердий. Люди й далі озирались, але тепер щось було інакше. В її очах з'явився спокій, той, який народжується не від зовнішньої похвали, а з внутрішнього прийняття. Вона знала, випробування ще не закінчилися, але тепер вона була готова. І в ту ж мить, коли вона сіла на своє місце, директор школи раптом підвівся зі сцени. Тиша в залі стала майже відчутною, коли директор школи несподівано підвівся і жестом зупинив виступ чергового випускника. Його голос, зазвичай стриманий і офіційний, цього разу звучав зворушливо, навіть емоційно. Сьогодні ми святкуємо не лише знання, а й силу духу. Є тут одна мама, яка прийшла не в дизайнерській сукні, а з серцем, яке важче за будь-який диплом. Глядачі почали шепотітись, повертати голови, шукаючи поглядом, про кого йдеться. А Олена, вона вже знала. Її серце калатало. Вона відчула, як щоки наливаються теплом, не від сорому, а від хвилювання. Коли директор назвав її ім'я, оплески не змусили себе чекати. Але раптом Малий Сашко, без жодного страху, вийшов уперед і попросив слово. Його маленькі пальчики міцно стискали мікрофон, а в голосі звучала така щирість, яку не підробиш. «Моя мама – принцеса, навіть без нової сукні, бо вона щодня бореться, щоби я міг бути тут». Зал вибухнув аплодисментами, але багато хто просто не зміг стримати сліз. У тому моменті було щось священне. Люди, які ще хвилину тому сміялись або мовчки спостерігали, тепер стояли і плескали стоячи. Хтось витирає очі, хтось шепоче: «Яка ж сильна жінка». А Олена? Вона сиділа спокійно, лише міцно обіймала сина. Усередині в неї щось змінилось. Як вогонь, який розгорівся з іскорки, тепер її віра в себе вже не залежала від суконь, лайків чи думок інших. Але все ще залишалося дещо, щось, що вона ще не знала. Стояв серед глядачів один чоловік, який теж не міг відвести від неї очей. Коли церемонія закінчилась, люди не поспішали розходитись. Здавалося, що щось велике щойно трапилось. Не дипломи і не мова директора стали головною подією, а мама в старій сукні та її син із серцем справжнього лицаря. Олексій, той самий чоловік, який усе це бачив, стояв наче зачарований. Його очі не могли відвестися від Олени, її спокійного обличчя, її стриманої гідності, її сили, що промовляла без жодного слова. Усе в ній було реальне, справжнє, без фальші, без прикрас. Він підходив повільно, мов боявся зламати магію моменту. Олена, побачивши його, здивувалась, але не відвела очей. Він усміхнувся, не тією бізнесовою штучною посмішкою, яку звик носити на зустрічах, а щирою, глибокою. «Ваша історія змінила щось у мені», – сказав він, ледве стримуючи емоції. «Я думав, що знаю, що таке сила, але тепер розумію, справжня сила сидить ось тут, поруч із сином, у сукні, яка стала символом гордості». Олена мовчала, тільки усміхнулась, і ця усмішка, вона запалила в ньому щось нове, а в глибині душі Олексій знав. Це була не просто симпатія, це був поклик. Можливо, його багатство нарешті мало сенс не лише накопичувати, а й будувати, піднімати, підтримувати тих, хто вже тримає світ на плечах. І хоча Олена про це ще не здогадувалась, вона щойно торкнулась серця чоловіка, який до цього моменту думав, що вже бачив усе. Але навіть найбагатші іноді потребують когось, хто навчить їх, що справжня цінність у серці, а не в гаманці. А тепер запитай себе чесно, скільки разів ти судив когось, не знаючи його історії?
Скільки разів проігнорував чиюсь тіньову боротьбу, бо вона не вписувалась у твої уявлення про успіх? Можливо, саме зараз десь поруч живе така ж Олена, сильна, горда, але невидима для більшості. І, можливо, саме ти можеш бути тим, хто побачить її, підтримає, змінить чиєсь життя і своє водночас. Світ змінюється не через великі події, а через прості вчинки, які мають велике серце. То чому б не почати вже сьогодні? Допоможи комусь, скажи добре слово, підтримай того, хто боїться. І найголовніше – не бійся змінюватися сам. Бо іноді одна історія може змінити твою перспективу. Або навіть усе твоє життя. Якщо ця історія зворушила тебе, напиши в коментарях, що саме тебе зачепило. Чи було у твоєму житті щось подібне? Підпишись на канал і обов'язково натисни на дзвіночок, щоб не пропустити нові історії, які змінюють серця і відкривають очі. Повір, тут на тебе чекає ще багато глибокого і справжнього.